Така погода. Вже ж не літо, а осінь.
Що роблять люди восени в селі?
Це якийсь просто?
Так.
Часник садить.
Ми збираємо зараз табір.
А ми машини крутимо.
Будинки накриваються дахами перед сніжним сезоном.
Якби не волонтери, то <laughs> ой-ой-ой.
ІНБУТ in the camp has been very surreal.
Що таке мауерлат?
Мауерат? Маурлат.
Мауерлат.
Surreal doesn't quite encompass what this place is. It's, I don't actually have a word. It's ІНБУТ.
Ну що, подивіться навколо. В селі наступила осінь. Людей на вулицях дуже мало, мабуть, вони чимось зайняті або взагалі кудись геть поїхали. Будемо шукати, знайомитися і питати: доброго дня! Чим живуть люди в селі восени? Вперед! А наш серіал «Село і люди» потроху перетворюється в серіал «Просто село». Чим живе село восени?
А чим бур'ян косив, він убирав на городі? А чим? <laughs> Часник садить. Ремонт, може, треба робити. Ну, що роблять волонтери, я бачив. Якби не волонтери, то вряд ли б люди строїли б те все. Якби не волонтери, то <laughs> ой-ой-ой.
Молоді мало.
О, та молоді мало. Ось. Пенсіонерка, по 80 років, по 70 років, 60 з копійками, як кажуть. Дрова порубати вже бабкам нікому. От, а що волонтери багато зробили чого. О, ці дома, що побило, що вони зробили. Ось один закінчили вже, а ще он достраюють там це. О, така погода. Вже ж не літо, от, а осінь. Так що за волонтерів тут я, ой, ви що, велика їм подяка, як кажуть, тим хлопцям, що воюють, уклін їм. А волонтери, звісно, о, багато вони зробили. Ціле літо тут автобуси, автобуси, щось копошаться, все розгрібали, вигрібали, вивозили. А ціни то ой-ой-ой. Якби люди самі... Ой, а що люди тут? А люди тут добрі, я вам кажу.
От, ми знаємо.
Я ж кажу, всім радий. От. Особливо, я ж кажу, що волонтерам, так вони ой, раді. Скільки ось сусідка тут у мене велосипед ставлять, вони собі. Каже, якби не вони, ну що б ми робили вдвох, каже.
Так що волонтерам, я ж кажу, ого, подяка і велика подяка. Поставили ж вікна і двері, завозили все, як кажуть, і безкоштовно, не то, що там. Так що вам велика подяка.
Ви туди можете сказати, прям що.
А ви що, знімаєте ще?
Ну так да, ми ж це воно, я ж якраз мікрофоном біля вас і стою.
Та ви що, і ще по телевізору я вмитий, не бритий.
Ні, це не телевізор. Це нам для... А ви в шльомі взагалі.
Да.
Так що ви зараз виглядаєте як супермужній космонавт.
<laughs> Да.
Да.
Космонавтський шлем дома лежить.
Ми вже майже дійшли до краю села. Остання надія на те, що ми наберемо Ксюшу та й запитаємо у неї, як вона проводить осінь, бо більше контактів наразі не маємо. Ксюша, доброго дня.
Доброго дня.
Як ви проводите осінь?
Це якийсь опрос.
Так.
Ви хто, звідки?
Я людина з мікрофоном.
Вова, так?
Так.
І п'ю чай, і хандрю, і хворію.
Бажаю вам скорішого одужання. Чекаємо вас взагалі поближче до нашого табору. А ми зі свого боку обіцяємо, що як тільки зваримо варення, одразу вам його продамо.
Буду вдячна.
Дякую, одужуйте. Пішли до хлопців. Як насос, хлопці?
Нормально. Нормально, живий, здоровий.
Працює?
Ні.
Ні. <laughs> Добре. Що роблять люди восени в селі?
Дома сидять, гріється, а ми машини крутимо.
Машини. Машини.
Машини.
Розкажіть детальніше.
Ну, ми любимо розбирати, а потім не собирати.
Да. Яка ціль, мета?
Мета — розібрати, продати.
Тобто ви розбираєте машину, щось з неї дістаєте, потім збираєте знову, вона працює, але ту детальку, яку ви дістали, можна вже і продати. Це такий, ну, не абиякий бізнес, я вам скажу, без, в принципі, будь-яких інвестицій, аби машина не закінчилась.
І гроші.
На полі, на городі щось робиться?
Прибирається, готується до зими. Ну і все.
Просто сидять на печі.
Да.
І розбирають машини.
Да.
Я маю звернути вашу увагу, що поки ви даєте інтерв'ю, хтось розбирає вашу машину.
То не наша машина, слава Богу. Да.
Дякую, хлопці, продовжуйте в тому ж дусі, відпочивайте, працюйте, перепродавайте тачки.
Всім привіт! Задля того, аби в серіалі «Село і люди» зберігався гендерний баланс, з вами сьогодні я, Саша Даруга, а не Вова Скорік. Пропоную подивитися, що відбувається в нашому таборі, тому що в таборі точно щось відбувається.
Привітики.
Ой, привіт!
Свєта, розкажи, чим ти займаєшся?
Збираю речі, які ми знайшли по табору.
І багато знайшли?
Ну, як бачиш, ціла купка, але це ще не всі.
О, це моя куртка.
Ми збираємо зараз табір. Тут дуже багато всяких речей знаходиться.
Тому що цирк має гастролювати.
Це правда. Це всі речі, які були знайдені, і вони множаться просто з кожним днем. Ми все це будемо збирати. Ці намети, оце все будемо розбирати.
Відчуваєш щось?
Так, мені дуже сумно.
Я думала, полегшення.
<laughs> Це, звісно, теж, це такий мікс емоцій, але мені правда сумно, бо вже осінь, і все закінчується, і це було прикольно. Це було трошки хаотично іноді, але це було прикольно.
Дякую, Свєта. Ідемо, поки Свєта не почала плакати. Привіт, Іра. А чим займаєшся конкретно ти?
Займаюся чим прийдеться насправді. Спочатку ми допомагали писати грант на отримання коштів на цей табір, потім займаємося всім будівництвом, волонтерами, розселенням для того, щоб всім усього вистачало.
Чим займається твоя помічниця?
Її звати Сурит, вона наш антистрес.
А ти знаєш, що оце таке?
Її використовують на лініях електропередач, це я знаю точно, бо я їх колись бачила, але як саме вона називається, на жаль.
Ізолятор.
Ну, от у нас була із ізолятора ваза.
Це ІНБУТ. А що ти робиш?
Ну, табір завершується тут в такому вигляді, як він існував на початку літа. Тобто в наметах вже ніхто не спить. Ми їх порихтуємо і поставимо вже в березні, травні, а може в квітні. Подивимось.
Скільки ти сумарно жив в палаці?
Ну, я її розклав 28 серпня. Зібрав її вчора.
Як ти опинився в Repair Together?
Мене запросила ти, якщо не помиляюсь, пам'ятаєш? На толоку сказала, треба приїхати на толоку, це так кайфово.
І десь на 150-й раз Нікіта повірив.
На п'ятий. Так от, і ти запросила нас, пробач, ми приїхали декілька разів на Купальську толоку, це було так кайфово. Потім сюди, атмосфера кайфова. Я подумав, що я можу приїхати сюди на декілька тижнів, а потім я попросився допомогти, і я лишився допомогти і допомагаю, щоб тут було класно.
І наша тобі подяка.
І тобі дякую, що ти мене доєднала до цього прекрасного місця.
Отже, як ми бачимо, друзі, табір згортається. Табір ІНБУТ, який розквіт, як квітка папороті серед лукашівських полей. Ми дивилися на це поле і бачили, як воно достигає, як збирають врожай. Тепер воно відходить до сну. І відходить до сну наметовий табір. На цьому моменті хочеться підбити якісь сльозливі підсумки, порахувати кількість волонтерів, які до нас приїхали за цей час, кількість збудованих будинків. Але робити це зарано. Табір закінчиться тоді, коли ми відбудуємо все, що є відбудовувати. І робота триває. Долучайтеся.
Дехто каже, що робота – це найкращий шлях для того, щоб любити життя. А хтось каже, що без праці нема гівна у сраці. Кожен правий по-своєму, але найкраще про роботу розказати можуть саме ті, хто зараз кладе дахи на інбуті. Бо у нас сезон дахів. Будівництво – це не жарти. На будівництві у вас має бути оце і ввімкнене оце. І завжди слухайте виконроба, бо від цього може залежати ваше життя.
Поки ІНБУТ зводить свої дахи, дах зводиться також і на великому дівництві. Це проект Repair Together, на якому будинок будують тільки дівчата. З часів мого першого разу на великому дівництві багато чого змінилося. Ми побудували віранду, ми зробили в ній вікно, ми заклали вікно, ми залили чорнову підлогу. І, напевно, до цього моменту найголовніше і найкрасивіше, що я робила в своєму житті власними руками, це оцей армопояс. І тепер дівництво зводить дах. Зараз з нами виконроб зведення дахів на великому дівництві Сергій. Сергію, розкажіть, будь ласка, що відбувається і особисто для мене, що таке мауерлат?
Так, мауерлат, <laughs> правильно, тільки сьогодні почув, як він пишеться. Перша сходинка даху, тобто після армопоясу на шпілі встановлюється мауерлат. Це такий брус, який кріпиться на шпілі, затягується гайками. Це перша сходинка нашого даху.
Чому такий рожевий дрес-код? Чому в дошок рожевий дрес-код?
Ми замовляли цю деревину, спеціально привозили з Австралії. Це деревина австралійської сосни, і тому вона всередині рожева.
А, <laughs> на секундочку, я повірила.
Це така штука, яка, щоб не заводили жучки, тобто вони там не будуть гризти його, і воно пропитується повністю.
І дуже стильно виглядає, давайте не забувати.
Дуже, да.
Найскладніше було закидувати мауерат на кришу, бо воно важить дуже сильно, а нас тут 4 дівчинки і один прораб. Максимально складно, на 9 з 10.
Мені подобається, що титул прораб полишає тебе гендеру. Тобто у нас 4 дівчинки і прораб.
Це здавалося неможливим, тому що у нас є дуже великі балки, як ви можете бачити. Вони важать, якщо я не помиляюся, десь півтонни. Ми піднімали їх мотузками, піднімали їх руками, піднімали їх по драбині. І в якийсь момент думали, що когось з нас приб'є цими балками. Але нічого, ми впоралися.
Потім ми зробимо підпірку в тій кімнаті. Тут у нас три балки, там у нас одна, поки не побудується несуща стіна, яка прийме навантаження в тій кімнаті на себе.
Угу.
Після того ми маємо запечатати коробку, тобто вікна, двері, утеплення, фасадні роботи, внутрішні, також робити утеплення, штукатурку, заливання підлоги, бо зараз це чорнова підлога, буде ще більш рівнішенька така. Треба нам ще вирубити вікно, тому що ми його заклали. Так сталося. Але немає проблем, які не можна вирішити.
Приєднуйтесь до дівництва, як ви бачите, в нас ще багато роботи.
Да, ми тут не дуже душні. Маурлат. Маурлат.
Майлат.
У нас є кіт такий, як звуть Маурлат.
У мене є питання до всіх. Як визначити висоту, якщо є три сторони відомі в трикутнику?
О, я знаю.
Давай.
Треба 774 на 2 поділити.
Сумма квадратов катетов равна...
На гіпотенузі.
Не-не, по-моему, равна квадрату гипотенузы, вот так как-то. Мне здається, там что-то на что-то поделить все-таки надо. Сейчас. Сумма квадратов катетов равна квадрату гипотенузы. Вот.
220
На 900.
900.
100.
И нажми корень. Вот, корень квадратный.
Ось так, квадратний.
Да так не может быть.
А тепер перевіряй.
Давайте проверим.
266 і 7.
220, б, почти, да.
Правильно, правильно.
Угу.
Ура.
А куда 3 сантиметра делось?
Ну, ти.
Не, ну что, ну это важно.
На, сама считай, пересчет.
Не хочу, да.
Отже, друзі, ось так зводяться дахи. І, може, ми й досі не впевнені в тому, як насправді вимовляється слово «мауерлат», але в чому ми впевнені, так це в тому, що в Repair Together все вдасться і будуть збудовані багато гарних нових будинків замість тих, що були зруйновані під час окупації. Зараз будинки накриваються дахами перед сніжним сезоном, але вже з першими теплими днями весни і табір, і толоки відновлять свою діяльність. І ви зможете нарешті приєднатися до цього свята життя. <laughs> Можна я слізу з даху, будь ласка?
В останні тижні роботи наш будівельний табір досяг піку своєї інтернаціональності, і в Лукашівці стало більше іноземних волонтерів, ніж українських. На шостому об'єкті починає зводити дах дружня американо-австралійська команда. Поки Оуен не бачить, ми вирішили відволікти цих ковбоїв від роботи та розпитати їх про те, як вони потрапили в ІНБУТ і чим став для них табір. Your name is KJ. It is
KJ, yeah, it's initials, Kelly James.
Kelly James. Okay, nice to meet you.
Donahue.
So, as Colin told me, you were like a week ago, you were in the USA and you didn't plan to come to Ukraine, and now you're here.
Good to meet you. I'm a carpenter.
Oh, that's why you also have a hat.
I like to help.
Like, Owen is a carpenter and he also has a hat.
They do make cowboy hard hats. I forgot to buy them one before.
I already have that one, man. Just as hard as I thought it would be, and not nearly as scary. Hasn't been scary at all yet.
<laughs> Thank you.
It is a war zone, but it's a safe village in a war zone. He's like, what date do you need me to get on the flight? I'm like, tomorrow? He's like, how about the day after? I'm like, deal. Yeah, go get all these tools.
Good.
You can feel the discomfort.
So, I'm Alexandra and you're...
I'm Ross Coyle.
Nice to meet you, Ross. And I've seen you before several times, so I had an impression that you came and left and came back.
Yeah, I came out here in September for about 10 days. I left for a couple of weeks, and then I came back late October, and I've kind of been here since then with like a break here and there, but...
But did you plan to stay for so long?
Yeah, I came out to Ukraine specifically to help rebuild houses. So I originally came over to work with Dobrobut, but the work they were doing was not quite what I expected.
Uh-huh.
Not really planning on anything, but I figured this is what I was kind of came out here for. It was more construction based, and there was actual work going on. We were really building stuff to last.
And can you say something about the houses? Like, as you said, like we're building for it to last?
Yeah, the houses, I mean, like I think construction is different depending on where you go. It's not right or wrong, it's just different.
Mm-hmm.
The construction here seems very solid, very solid, very sturdy. I mean, all this brick capped with a big concrete beam. I don't see that going anywhere. So, INBUT in the camp has been very surreal.
<laughs> Yes.
I came out here to build, but it's a very different kind of environment and family out here that's hard to like separate yourself from sometimes, for better or worse.
Can you... Зніміть, як воно падає.
You ready?
Oh, it's stripped on both sides, ready for you to...
That's the wrong post then.
Yeah. Every word's exchanged with Owen are sweet. There is no sour words with Owen. That's a lie.
<laughs> Okay, so I'm Alexandra and you are...
Charlie.
It's got to be stripped as well.
I'm doing an interview.
Yeah. <laughs> Ну, мам, ну дай інтерв'ю записати.
I actually came to Europe for 6 months. This is my first trip overseas, and I guess my curiosity peaked, and I just kept driving east until I hit ІНБУТ. I'm 20, so I just finished, I finished high school and started uni. So I changed uni degrees and ended up with a bit of spare time in the middle, so I thought I might mess around for a bit, yeah.
Cool. And what are you learning?
I am doing construction project management, so it's very relevant, yes.
Okay, so it's basically your like summer <laughs> practice. <laughs>
<laughs> More or less, the standards are a little different, but it all ties in somehow, yeah. I came here for Toloka, and it doesn't end at Toloka. I stayed here for about a month now.
Somebody said right now that it is surreal. The ІНБУТ is surreal. What would you say?
Just when you think you're comfortable and just when you think you've worked out what this place is, the next day will bring something completely different and abnormal, and then you realize you are just scratching the surface. So surreal doesn't quite encompass what this place is. It's, I don't actually have a word. It's ІНБУТ.
Okay. Yeah.
<laughs>
And something about this team that you made, like, I mean, you've already bought a car for the ІНБУТ together, as I understand, and you have a very weird taste in cars.
Ah, yes. Yes, the Oksana. Whoa, okay. My beautiful woman is everything to me.
No, not weird.
I love Oksana.
Oksana,
Is the name of the Lada. I used to be obsessed with Ladas as a little kid, but I didn't actually think they were real because Australia is so far away from Europe that, you know, there's kind of this disconnection from it, right? And then I came to Ukraine having completely forgot Ladas were real, and I saw one and I'm like, yo, I need one of those. So now I have one of those.
<laughs> that's a good story. Yeah, you know, like we in Ukraine also have this kind of feeling that Australia is not real.
Mm-hmm. Oh, it's not. If you want to finally feel like you're actually isolated and a true foreigner in a country, come to Ukraine, because every other country will accommodate you. This country is, you feel properly immersed in a culture that is not your own, and it is truly amazing, and it's an experience like no other I've ever had in any other country. And you get to help people along the way. You get to find a home while building houses. So I think that's it.
So you're calling.
I'm calling.
I know that we're doing it this for the third time.
It's the best time. I mean, if you don't do it 5 times, it's not worth doing.
<laughs> Okay.
I was moving to Norway, and then my partner broke up with me the day before the flight. So everything was already packed, and my mom was already on a plane to Norway to meet her mother. So I decided, well, no, that was already in the plan.
To go to Burning Man.
And then while I was there, I realized my favorite thing about Burning Man this year was the chaos, the managing the chaos, the helping people who are having a bad time.
Yep. That's the perfect place.
Yeah, so I came up here for 3 to 5 days. That turned into 9 days. And then I was going to leave and sail back to the US. That whole plan collapsed.
Okay.
<laughs> I went to Sweden instead, bought a van, drove the van full of tools back in here. Because the biggest thing I realized in the week I was here was plenty capable people, Almost enough tools, but no one knows where anything is and has no ability to get around to the 10 different work sites.
Transportation. Yes.
So we were just using one car. That was Owen's. It's every time you start it, you can hear it scream, kill me.
Yeah.
Yeah. So I got the van and I talked to Yuri as well, one of the organizers, and I said, here's my donation to Repair Together in terms of buy a Lada.
Yeah.
What else can I do? So I started reaching out to friends and family in the United States, and the cowboy and everyone I know and anyone who will listen.
And the cowboy crew.
And in my experience, like, I don't donate to charities because 95% of that money goes to the charity. 5% goes to the end product. So I told everyone that would listen, like, hey, here's 100% donations going to 100% of the purpose of it. Ukraine is helping me as much as I'm helping Ukraine, but also, like, that's what's pulling us all together. That's what's repairing us together.
Here we're repairing houses and your heart.
Exactly. Absolutely.
Ну що ж, друзі, ще зовсім нещодавно ми збирали речі і переїжджали в волонтерський будинок. І було відчуття, що нам ще будувати і будувати. І ми будували і будували. І ось добудувались. Будинок великого Дівництва вже майже має дах. Залишилось покласти ще кілька листів металочерепиці, і дах буде повністю готовий. А на території колишнього табору відбуваються загадкові події. Саш, перепрошую, а чим ти займаєшся?
Це маленька осика, яка виросла під моїм наметом за час інбуту. І саме її я намагаюся забрати з собою в Київ.
Та мені теж багато чого б хотілося б забрати. Я б хотів забрати оцей весь настрій, енергію та ту саму кляту прялку, чи як її? Як?
Прядку.
Прядку.
Можна насправді забрати з собою багато спогадів з інбуту, осику навіть можна забрати і привезти з собою в Київ. Але як привезти танці, ночі біля вогнища, всіх цих чудових людей, з якими ми тут познайомилися?
Я тобі розкажу. Ти можеш забрати їх в своєму серці. А якщо ти раптом щось з цього і забудеш, то ти можеш це подивитися в серіалі «Село і люди».
Да?
І ви теж дивіться серіал «Село і люди». І приїжджайте наступного року.
Дивіться, підписуйтесь мені, дивіться.
Або Саша приїде до вас.
Енгармонійне. Стоять ліси в смарагдовій задумі, гудуть вітри на висях гір, співає море в білім шумі, і світять бризки синіх зір, і молоком пливуть у вирій хмари, сміються ранки голубі, поля пастужені отари, і сонце грає на трубі. Всі голоси і бурні, і спокійні, глибоких надр і височин, віллються в душу гармонійно, потоком вражень і хвилин.
А ти, поете, всю красу з'єднавши, різьби карбовані рядки, рокам і пристрастям віддавши, словами списані листки.
Я думав, ти зупинишся на гілці осики, а у тебе тут і дошка для прання, і лампа, і ця прялка.
Прядка, Вова.
У нас тепер знайдеться місце і для прядки, бо у нас є свій київський офіс.
Або хаб.
Або лігво.
Або база.
Ні, база, Саш, це ти. А у нас хай буде хаб.
Або все-таки ліго.
Або все ж таки лігво.